Нарешті розпочалась реконструкція аварійних ділянок водогону Дністер-Чернівці. Наразі стартувала перша черга першої стадії проєкту муніципального водного господарства. Детальніше про реалізацію проєкту та чи будуть відключення води під час робіт, розповідаємо далі.
Найскладніші ділянки водогону Дністер-Чернівці через аварії, на яких у Чернівцях були тривалі відключення води, нарешті почали реконструювати в межах першої черги першої стадії проєкту муніципального водного господарства. Загальна протяжність ділянок, які планують замінити, близько шести кілометрів.
Це мрія кожного чернівчанина, щоб всі були з водою, і не, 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 не було перебоїв. Звісно, це процес сам не швидкий, довготривалий. Ми вже це говорили, що, що це перший етап, який зараз заміна водогону триватиме дванадцять місяців. Ми сподіваємося, що форс-мажору не буде і все, і все здадуть вчасно.
Хід реалізації проєкту контролюватиме міжнародний консультант КОВІ, який також здійснюватиме і загальне управління проєктом.
Be made in, in right way and in
Підрядником виступила компанія «ФЕКА» з Туреччини, яка має великий досвід у реалізації інфраструктурних проєктів у різних країнах світу.
Selection of contractor was made based on international tender.
Визначення підрядника було здійснено за результатами міжнародної закупівлі.
We as a consultant, uh, being now engineer also, we were part of the evaluation of that uh, proposal.
Ми в якості консультанта і інженера були частиною цієї пропозиції.
So we very much uh, believe that contractor is able ready for work which has been specified to secure that work will be made in, in right way.
Ми маємо тверду віру, що підрядник має достатньо досвіду та знань, щоб реалізувати цей проект належним чином. Ми, як міжнародна компанія, маємо відповідальність перед клієнтом водоканал, перед суспільством, щоб ці роботи були виконані належним чином.
Хоч під час заміни водогону і можливі відключення водопостачання, втім ситуацію постараються тримати під контролем, аби їх мінімізувати.
Зробити роботу, щоб відключень практично не було, щоб мешканці міста не відчули негативу і робота виконувалась в максимально стислий термін без зупинки подачі води.
У Чернівці водоканалі кажуть, під час роботи будуть враховувати також складну ситуацію в енергетиці.
Сьогодні в нас друга частина буде зустрічі. Це так само ми будемо говорити про можливі рішення про щодо зменшення навантаження. У нас є три проекти на енергетичну систему, саме нашу локальну енергетичну систему. Це також зараз дуже актуально.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.